От така от романтика. А це от що у нас вийшло. У нас залишається сім хвилинок. Ситуація стає все напруженіша. Моє саме нелюбиме число залишається. Ще три хвилини. Треба тільки встигнути запаркуватися. Що тут коїться? Що тут коїться? Добре, друзі. Для себе в якості експерименту та для вас, щоб мої відео були і корисними, і цікавими, я вирішив зробити таку річ. У цьому відео в певних моментах буде вставлено три скріна. Перший, хто е, зробить три скріншоти цієї картинки і надішле мені в інстаграм, який буде отут силочка, от тут от теж силочка, отримає п'ятсот гривень. Другий, хто це зробить, отримає двісті гривень. І третій, хто це зробить, отримає теж двісті гривень, бо сто гривень то вже не гроші, але не вартує заморачуватись за баньку пива. Тому, друзі, слідкуйте повністю уважно усе відео, робіть скріншоти і відправляйте мені в інстаграм. І бажаю вам удачі! Так, думаю, що тут ззаді не буде видно. Хіба може отак, ні, не буде. Коротше, друзі, прийшлось стати, як то кажуть, по-німецьки. Весь паркінг забитий, мусив стати отак от в траву і трошечки на обочину. Але, але ми встигли. Тому точки, сторона завершення, Польща, не. Добре, пикц, пикц, опц. Все. Віддих. Час пішов. Друзі, от якщо ви сьогодні вечеряли, згадайте, як ви сьогодні вечеряли. Це говорю для тих, хто не далекобійник. От сьогодні моя вечеря. Це полуфабрикати з Галі Балуваної. Це тернопільська така мережа. Ну, може не тернопільська, але в Тернополі є. Дуже смачні такі полуфабрикати. Просто обожаю їх. Зараз ми собі їх піджаримо легенько і буде смакотулечка. І лягаємо спати. Спимо як павуки, наїлися і спимо. І хочу сказати, якщо ви думаєте, що я ною, ні. Я просто констатую, як все є. Тому що на мене підписується дуже багато е, водіїв е, і переглядають, які ще не працювали далекобійником. Я вам скажу тако, чувачки. Попри оці всі тяжкості, попри оці всі такі якісь проблеми побуту і складність їзди, бо машина велика, тяжка. Забийте бол на все, що вам говорять, і так далі. Просто беріть і робіть це. Категорія, чіп і поїхали. І не зважайте ні на кого, ні на що. І пропрацюючи хоча б два місяці, бо, повірте мені, я теж думав, одне я думав перший місяць і зовсім друге в другий місяць. Ви зробите собі висновок самі.
Тому отак. А я вам просто таку маленьку підготовочку роблю. Да, парканувся я капітально, особливо як воно це все буде злітати. Їм тут на дороги ті, то буде пізда. Да, але вибору не було, я мусив по болоті паркуватися. Наша рутина продовжується, опять готуємо налиснички з сиром. І розкажу прикол. Коротше, оце папироси — це тупо гамно. Ну, я їх не годен курити. А в колійці в жінки не було здачі. Там я кажу, то давайте з сигаретами на ту здачу, п'ятдесят гривень пачка. І от я мав купити одну пачку, а купив суп за п'ятдесят і три пачки. І коротше, до сих пір я е, цей, курю ту пачку. Це просто жесть. Так можна і курити лишити. Як завжди, треба чекати. У мене загрузка була на четверту ранку. Я проспав її. Ну, по Польщі на четверту, по нашому на п'яту. Я її проспав, тому що в мене в цей момент була пауза. Відповідно, ні їхати я не міг. Е, ну і підходити смислу реєструватися не було, тому я спав. Прийшов, коли закінчилась пауза. Я проснувся на пів годинки скоріше, чим закінчується пауза. Зареєструвався на охороні, е, подав документи в бюро, сказав, чекаю смс-ку. Вже пройшло чотири години, а так і ніхто не кидає ніякого смс. А в цей час я би вже міг бути на митниці. Якби я встиг загрузитися і виїхати звідси до восьмої години по Україні, я би встиг в бюро, і я вже теоретично би міг рухатись в сторону кордону. А через цю всю ситуацію е, я буду рухатись в сторону кордону не раніше, як завтра. Бо вже я не встигну замитнитись і подати документи. Тому от одна, дві, три годинки е, дуже впливає. І якби я знав, що сьогодні така ситуація буде, я би вчора так не спішив. Я вчора спеціально спішив під завод, щоб сюди приїхати, встати і мати можливість зареєструватися, не починаючи роботи, ну, цей, потім почати роботу, коли під'їхав на загрузку, потім звідси тридцять кілометрів на замитнення, потім з дев'ятої ранку, ну, з восьмої ранку до дванадцятої я замитнююсь по Польщі, тобто у нас з дев'ятої до тринадцятої замитнююсь, виїжджаю до кордону, і так як сьогодні вівторок, колейки майже не буде. І от я вже міг би бути теоретично вночі в Україні, а в цій ситуації, ну, мінус день життя, таке. Але це фігня, я приїду на вигрузку у Львів, і там буде <laughs> ще гірше. Скоріш за все, так як колеги е, це роблять, ну не з моєї фірми, а інші. Е, лишаєш машину на парковці, я там знаю парковки. Е, і блаблакар, і додому. А зачем три-чотири дня чекати вигрузки, якщо можна перебути вдома? Так.
Ляпс. Сказали ще чекати три години. Нарешті настав цей момент. Прийшла смс-ка. Друга рампа на загрузку. Е, п'ятнадцять годин п'ятдесят чотири хвилини я відстояв свої паузи. Не вросли там ще наші ті колесика. Ні, все легенько йде. Я думав, забуксую. Ладно. Не б... Водичка. Не буду знімати, бо там вроді був значок, що по території знімати не можна. Так, відкривають спеціально для нас воротика, і ми залітаємо на їхню базу. Там, коротше, за цим поворотом стоїть радар, прикидаєте? О, бачите? Радар швидкості. Пише, що мені можна двадцять. Така красунька Сканія. Отак колесочка моя має стояти, мене загрузять і все. Я передвчасно, я, до речі, дивіться, як всі лінієчку, всі одинакової довжини підготовився і поставив свою машину е, прямо. От вона стоїть спереду. Я тільки здам назад і все. Так. Я вже загрузився, знайшов водія, ну він точніше мене запитався, що там, як там. Я йому сказав, почекай, я тебе доведу е, до митниці і все тобі розкажу, покажу. Тому, е, Сканія, я виїжджаю, можемо їхати. От. Я стараюсь допомагати всім, е, наскільки я можу. Не по тій причині, що я хочу підлизатися чи ще щось. Я просто був в тій ситуації сам і знаю, як це є. Тому, колеги, прошу, хоча б інформаційно допомагайте один одному. Це дуже важливо. Ви самі знаєте, які це емоції, коли ти е, сліпий, німий, глухий і не можеш дати собі раду. А друга людина може тобі допомогти е, буквально, що е, цей, за одну секунду. От Тасканія. Чик-чик-чик, чик-чик-чик, чик-чик-чик-чик-чик. Хопц. Обминули. Ми поїхали. Містом Шонов. Тут церква в них, парк. А я йду туди лівіше на піту. Не хочу готувати. Наїмся, помиюся і буду їхати. До речі, друзі, колеги, дуже приємно, що залишаєте багато коментарів. Це допомагає по алгоритмах Ютубу е, розвивати канал. І там багато, ну як багато, Біля п'яти людей мені написали в інстаграм на рахунок питань, які вони не знали. То пишіть, не стидайтеся. Я завжди готовий підказувати, бо тому що реально є дуже великий дефіцит інформації і плюс страх, бо багато хто заляканий космічними штрафами в Європі. Тому в інстаграмі Kolexman. І я вам відпишу. Коли в рейсі, то трошечки так самі розумієте, нема часу на інстаграм, бо там їдеш, загрузка, вигрузка, або спиш як ведмідь, бо втомлений. А коли такий вільний час в колійці, то можу відписувати двадцять чотири на сім, все одно спати ніхто не збирається. Треба їбошити. Тако, як то кажуть, уснув, заснув, убіла. Типу, або об'їдуть, або якщо нормальні колеги, то розбудять. І різні випадки. До речі, на колейку собі можете купити, хто не знає цього приколу, датчик колейки на Оликсі біля п'ятсот гривень. Дуже крута річ, дуже крута. Вчора в них ще все було добре. Сьогодні вже здають в оренду приміщення. Бля, народу в них було капець. Ого! Ого! Приємно таке бачити. І такого в Польщі багато. Я навіть не знаю, як описати розмір цього кебабу. Це реально як півторалітрова фляжка. двадцять злотих. Я офігевший. Круто вообще. Не хотів готувати, думаю, йду похаваю. Вже чувак приїхав. Колега в мене вчора з фірми Бодя теж хотів тут ставати, щоб зекономити шефові гроші. Я кажу, блін, Богдан, трактор дешевше не вийде, подумай добре. Лучше заплатити і стояти на бетоні, чим отако забуксувати. Це просто ж капець. Зараз попробую чимось дьорнути. Та я ще такого не бачив. Колезі скину. Ну, заєбісь. До речі, друзі, сьогодні День Незалежності. І таке велике свято, багато водіїв буде пити горілку. Але що хотів зауважити, оце наш водій забуксував, жорстко застряг, реально жорстко. Там ще і наклон, ще і реф, тяжка машина. І я не відчув якоїсь такої, навіть якогось такого бажання допомогти йому. Ну там зібрались ми десять людей, нема тягача без паузи, або щоб був е, не на території за рішоткою, за шлагбаумом. Е, це, як ми кажу, давайте будемо тягнути. Ми там зібрались десять, потім п'ятнадцять людей і тягнули його за трос. А потім заїжджав зерновоз, один так морозився капець, ну ми його так общественним мненням припахали, не вийшло витягнути.
Бо крюк не підійшов, то потім ще одного зловили. Ну, той вже мав бажання, Вольво, Вольво, дякуємо, що колись побачиш мій канал, ти молодець, ти сам під'їхав. Але цей, е- ну, мається на увазі, не супротивлявся, вчепив крюк, приїхав, дьорнув і поміг. Е- але, а той попередній каже, блядь, то я пустий, та то, та сьо. Я йому кажу, братан, один тягач потягне по-любому лучше, як нас десятеро за той трос і в прицеп пхати. Вот. Так що, колеги, давайте допомагати один одному інформаційно, е, там, при, при зустрічі, по раціях. Е, цей, чи навіть е, от в такій ситуації, що треба потягнути когось. Да, розумію, жалко там сцеплення, там, е, не рвати машину та далі. Але, блін, сьогодні, е, але сьогодні ти поможеш, а завтра тобі. І оце я говорю не тому, що я ще там якусь романтику цієї професії не пережив, ще щось. Я давно прагматик, це, можна сказати, все життя прагматик і тверезо оцінюю ситуації. Але просто от відчуйте це, коли ти не один, а кругом тебе сто українців, і всім так по великому рахунку поїбать. І ти тупо застряг, кругом, блядь, фури, лопати, блядь, здорові хлопи, а всім поїбать. Ну, потім знайшлося декілька людей, трошки там щось допомагають, але, ну, блін, ну це морально всередині важко, тим більше, що сьогодні День Незалежності. Тому, колеги, я прошу, щоб ви допомагали і можете чекати від мене допомогу. До речі, розкажу не новину, але дуже цікаву річ. Дорога додому завжди швидша і коротша, хоча відстань та сама. От як таке може бути? Дайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Що це за магія? Тут, до речі, такі лісочки на п'ятдесятці є. Така звичайна націоналка, але мені в Польщі по націоналках подобається їздити. Це не в Німеччині. В Німеччині взагалі дно. Тут прикольно, так, кайфово. Паркінги, кафешки і так далі. До речі, я думаю, половина польських фур — це є українські водії. Ну, в Польщі, може, це не так замітно, а от тут, туди далі це замітно. О, камерка зараз буде. Добре, що вони ще знаки є. Ото нормальні пацани. А в Німеччині, сука, так поховають ті камери, що піздець. Тільки бери і плати, блядь. Гандони. От. Камерка. Чікс. Зайшов я на біпішечку взяв. Енергетика. О, подивимося, що в них є, що по цінах. Трос п'ятдесят п'ять п'ятдесят один злотий, рукавиці. Цей чайник у нас п'ятсот гривень, тут штука, типу. Плиточка. Вогнегасники в кабіну під номера. Більше для дальнобойщиків нічого немає. О, це дуже крута штука. Змотувати ремні. Певно, що я її куплю.
І от така от хімія по цінам ближче. Більше тут нічого не можна. А, і шайба. сорок злотих. Передумав я купувати цю штуку, що змотує троси, оскільки вона пластикова за плюс-мінус по курсу чотириста гривень. І там нема підшипників і так далі. Вона тупо просто галімо треться. Я розумію, що це не є надійна річ і не хотів таке купувати. Треба купити один раз, але гонорово. Бо, як то кажуть, я не настільки багатий, щоб купляти дешеві речі. Я не знаю, чи вам видно чи ні, мої любі друзі, вон літають дві вертушечки. Щось патрулюють, цікаво. А може це новини, поїхали знімати ту блядську колейку. Це жах, що робиться. Але я вірю, що все буде чітко. Але для того треба щось зробити. Під лежачий камінь вода не тече. Чітко спрацювала рація. Колеги з кордону повідомили, де, що, коли стоїть поліція. Ми їм повідомили, що стоїть в ту сторону, вони нам повідомили, що стоїть в ту сторону. І друг другу помогли. Це гарно, це радує. Без рації реально було би складно. Це ти сліпий, глухий, німий. А так, прикольно. До кордону залишається тридцять три кілометри. Наразі все йде нормально. З дядьком з Рівного познайомився, він десь там спереду на Сканії тулить, а два моїх колеги в Красноставі в Бідрьонці закупляються. До речі, сьогодні, так як День Незалежності, ми пройдемо кордон і завтра будемо чекати вигрузку. Думаю, десь до сутки чекати. То може зробимо якусь маленьку таку, як поляк каже, імпрезу. Якийсь шашличок і так чисто чуть-чуть. Я би випив щось таке легеньке, акуратне. Але то так не буде. То буде, як ви знаєте. <laughs> Так близько в Україну я ще не заїжджав. Колейки майже взагалі немає. Оце приємний бонус цього рейсу. От потоки вже проїжджаємо. Я думаю, ми ще ліс проїдемо. І все буде вільно. Оця пожарка, яка стоїть, завжди тут мене прибиває в туалет. Якесь таке місце. Певно, тут розкол тектонічних плит колись був. Або сходження. Короче, аномалія. Блін, взагалі прикольно. Якби от взагалі кордону не було, оце би крута робота була. Колійка рівно два кілометри. Коли встаєш в колійку, Дивіться, який прикол. Опц. Одна аварійочка чомусь світиться, коротше. А, понятно, згорів поворотник. Коли встаєш в колейку, друзі, включаємо аварійку, вдіваємо жилетку, якщо хочемо вийти на дорогу, пам'ятаємо про правила безпеки.
Привчас не спіши, їдь, щоб він зважив тебе. Легенько тако, не, не газуй. Ну, рівномірно, помаленьку, з одинаковою швидкістю.
Отак от, друзі. По рації поможуть, підскажуть. Оце гарно.
Маліше трохи їдь.
А я вже тим часом на кордоні Гребене Рава-Руська. Буду заїжджати до поляків.
До ранку можна їздити по тій вазі.
Пройшов оформлення, оформляюсь. І зараз буде дуже важлива річ. Друзі, яку важливу річ я хотів сказати, отак краще світло. Під час проїзду, заїзду на кордон, проїзду до ваги, колега став так чуть лівіше. Е, я, виходить, в той момент робила одна вага. Тут хуяк запустилась друга. І мені прям міліметри, міліметри треба було проїжджати, щоб в другу попасти. За мною е, чувачок цілився в лівий ряд, бо він як заїжджав, бачив, що є тільки е, ліва вага, а правої не було. Ну, коротше, ми так двоє трошечки хреновенько стали. І на нас почав оцей чорний, що пускає, що дивиться в машину і так далі. Почав, коротше, мене назвав бараном, а його е, дураком. І так далі. І, цей. Я кажу, пан, не вольно так е, казати. Е, цей. Той щось, коротше, проігнорив мене і почав, коротше, стартувати до того другого, бо той так конкретно хуйовіше став. Але просто буквально чик-чик-чик, і ми всі стоїмо ідеально. Но почався такий конфлікт, він почав нас обзивати. Ну, його вже. І мене теж. Я кажу, пан, а скажи, будь ласка, яка є служба, в яку я можу звернутися, щоб пожалітися на тебе? І пан зразу такий, а для чого? Я кажу, ну, ця ситуація, яка зараз, е, це не гарно, це неправильно. А... І, коротше, успокоївся, якусь там хуйню почав пиздіти, коротше, пішов до наступної фури, а в ній, в тій фурі е, шофер і троє жінок, здається. І там почався, коротше, двіжняк, е, і все забулося. Я пішов до митника, пройшов оформлення, спитався в нього, про яку службу, в яку службу можна пожалітися. Він каже, для чого? Я йому кажу, така така ситуація. І він скаже, то добре, я подивлюся. Я вже, в принципі, якось так подумав, добивати ту ситуацію, дожимати чи їхати далі. Я думаю, що я зробив неправильно. Я так подумав, та фіг з тими ваш, вами поляками, які були, такі і лишитесь.
Це що тут дожимати. Е, цей. Я не є егоїст, що я подумав про себе та далі. Мені взагалі пофіг. Якщо б мені навіть би по якійсь причині дали би штраф п'ятсот євро штуку, я вам клянуся, ще пофіг, я би заплатив. Дали би депорт до Польщі. Ну, було б обідно, бо перекрило би великі плани, які я маю на майбутнє. Але скажу тако, хлопці, треба триматися купи. Бачите, що десь нашого грузять за кордоном чи на кордоні, чи там де-небудь. Зразу всі купою, спільним таким, е, е, спільною такою думкою, рішенням і кількістю можна задавити. Пофіг кого і пофіг де. Але на словах це легко, на практиці це зовсім інакше. Самі знаєте, не маленькі діти, не цей, не восьмий клас, не дев'ятий, але констатую факт. Тому, думаю, другий раз, як я з таким стикнусь, я вже все-таки дожму цю ситуацію. Пофіг, навіть як, коротше, мене тут на ревізію відправили на цю всю фігню, мені взагалі пофіг. Хавчик є, вода є, е, цей, ну, стою день, два, три, таке. Але зато для вас буде контент, а для мене всередині, що я все-таки дожав ситуацію і якось її розрулив. Бо осадочок за рахунок того, що як сьогодні в обід забуксувала машина, трошки був неприємний. Але все-таки помогли. Ну, я б думав, по-інакшому це все буде проходити. Більш активно і з більшою ініціативою від інших водіїв. Ще хочу додати. Нікого не попрікаю, не хочу нікого нічого вчити і так далі. Я просто сказав, констатував ситуацію, яку я побачив збоку, які я емоції в цей момент відчув і які до мене прийшли думки. Як ніяк, то, ну, це просто мій особистий блог, мій такий відеожурнал, е, говорю свої думки. Е, ну, якби я був якимось громадським телебаченням, ще щось, то трошки по-другому би говорив і висловлював свої думки на різні речі. І там, може, була би цензура і тому подібне. А так, так що, кому, може, не сподобалась попередня розмова, це фрази ті мої, то вибачайте, але моментами на дещо неприємно дивитися, дещо обідно і тяжко. Ладно. Заходимо до наших, оформляємося, там зразу за равою є душ, змиваємо в себе калейку і на Червоноград на вигрузку. До речі, скажу фракт. Фракт дев'яносто п'ять тисяч, е- цей Міхров, е- острів. Ну, коротше, круг виходить у мене десь сто шістдесят тисяч гривень за, сто, за тисячу двісті п'ятдесят — тисячу триста кілометрів. Це такі усередньені дані, самі розумієте, вліво-вправо трошечки коригується ціна і кілометраж. Може, комусь буде інтересно.